Вірю в проростання. Іду весною до землі, вона першооснова криниць у рідному селі, повітря, хліба, слова. Люблю копати я город, старий бур'ян палити, і цей простий земний курорт морським не замінити. Встає співуча сторона з ранковою зорею, і я, мов напнута струна, між небом і землею, гучу, тремчу, дзвеню, бриню на кожне колихання, в пухку ріллю слова роню і вірю в проростання.